Хамо Ібрагім. Готовий? Оп! Єсть, молодець. Хамо Кубрак. Готовий? Оп! Останній. Добре. Кубрак, Донченко, Кіра. Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре. Кіра, після неї Софія. Готова, Кірочка? Оп! Два. Три.
Бистріше, бистріше, Кіра!
Чотири.
Хоп! Компроміс, бистро! Раз!
Добре. Будь ласка, Софія, Берлінський Максим готується. Готова? Оп! Два. Три.
Прямо, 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 прямо. 4 рази підряд.
Чотири. Добре, Софійка, молодець. Берлінський Бендрід готується. Готовий? Оп!
Давай швидше! Прийшли в галошах, кажу, не приходьте в кросовках!
Добре. Бендрід Давід, Король Микола готується. Готовий? Оп!
17 человек.
Все, спасибо.
Ще швидше, ще швидше, брат!
Спасибо вам.
Ще швидше, брат!
На связи.
Ще швидше!
Ще двічі. Останній. Добре. Молодець. Король Микола, Романенко Андрій. Готовий? Оп!
Останній. Добре. Романенко Андрій, Солоненко Тимофій. Готовий? Оп!
Оп! В другу сторону. Оп!
Добре.
Сюда. Уважно.
Швидше, Даня, швидше!
4. Останній. Добре.
Пацани, в кінці біжимо, як не знаю. Готуйся уважно.
Будь ласка, Курдибаха Костя готовий? Оп! Козир Єгор готується.
Швидше, ще Костян. Швидше, прямо, да. Молодець. Швидше. Швидше.
Останній.
Швидше.
Добре. Козир Люлько. Готовий? Оп!
Швидше. Да. Зразу монітор, зразу монітор. Молодець. Думай. Думай.
Добре. 5. Молодець, єсть.
Терявся в кінці.
Люлько Панченко. Готовий? Оп!
Останній.
Добре, єсть, хорош.
Пан.
Панченко Мостовенко. Готовий? Оп! Добре, ще дві.